Що вам ще треба? Приїжджайте і беріть. Peugeot 508 2011 року в універсалі, 1.6 дизель на механіки з панорамою, з дуже класною комплектацією, має сірий колір.
Легкосплавні диски.
Ходімо, покажу вам її зсередини. Сідаю, і тут дуже зручно. Шкіряне мультикермо, все в ідеальнішому стані. Тут є велика панорама, така біла стеля, дуже прикольно виглядає. Панораму відкривати не буду зараз. Клімат-контроль, є підігріви передніх сидінь, п'ятиступнева механічна коробка передач, підлокітничок, отак ось він відкривається в бік. Хопа! Він не сильно великий, але нормально. Що вам туди класти? Що вам туди класти? Повний електропакет, регулювання дзеркала заднього огляду, дитячий замок, все тут присутнє. Опа! Фух! Задній ряд доволі такий зручний. Є світло для пасажирів з двох сторін. Що є? Дефлектори. Місця достатньо, система Isofix є, є все. Подивіться, який тут великий багажник. Ну, звісно, бо це універсал, думаю, ніхто цьому не дивується. Є такі додаткові полички для ваших речей. Також складаються задні сидіння, хопа, і багажник становиться ще більшим. Тому, кого цікавить така сімейна машинка, приїжджайте на AutoPOINT, тестуйте її, перевіряйте і купляйте.